Якщо людина живе на кредитний ліміт, да, там на кредит, кредитний ліміт МОНа, то відповідно тут варто зрозуміти, що де я знаходжусь, свою точку А. Якщо ми подивимося, то перший рівень – це фінансова небезпека. Це коли людина живе в борг або, ну, або в мінус, взагалі витрачає більше, ніж заробляє, і в неї взагалі немає резерву грошей. Наступний рівень – це фінансова безпека. Фінансова безпека – це коли вже в людини є накопичення. Накопичення мінімум там на три-шість місячних витрат. Ось наступний рівень – це третій рівень на фінансовий достаток. Це коли в мене комфортний рівень життя і в мене є накопичення. Але мої накопичення вже більше року я можу спокійно себе почувати. Наступний рівень – це фінансова незалежність, це рівень, де вже з'являється пасивний дохід. Ось, і це на цьому рівні пасивний дохід твій перекриває твої базові витрати. Тобто в тебе мінімум, мінімум твій перекритий. Ти перекрити твої базові потреби, є де жити, є що їсти, є що вдягнути. І твоїй сім'ї так. То, відповідно, твої, твої дії будуть зовсім, зовсім інші. Ось, е, наступний рівень – це фінансова свобода, коли твій комфортний рівень життя, але за рахунок пасивного доходу. Тобто це, по суті, рівень фінансового достатку, але за рахунок пасивного доходу. Ось, е, ти можеш собі вже дозволити не тільки існувати, а вже якісь розваги, кудись поїхати, відпочити, подорожі, якісь досягнення якихось цілей. Ось, і останній рівень, це шостий рівень, повна фінансова свобода. От, е, не факт, що ти до неї взагалі колись дійдеш і хтось до неї дійде, тому що це бажаний стиль життя, по суті, за рахунок пасивного доходу. Тобто це тоді, коли пасивний дохід в два, в три, в п'ять разів більше, ніж твої витрати. От така піраміда фінансового благополуччя. Для чого вона потрібна? Для того, щоб ти міг зрозуміти, а які мені дії потрібно зробити для того, щоб перейти на наступний е, рівень. Якщо я ставлю цілі короткі, то, відповідно, я цілюсь туди на фінансову свободу, на ті ж самі, там, наприклад, п'ять тисяч доларів пасивного доходу в місяць. Але я розумію, що мені потрібно пройти е, поступово-поступово до е, розбити на, зробити декомпозицію цілі, по суті.